Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з математики. Діти, подивіться, хто це до нас сьогодні прилетів? Горобчики, вірно. Скільки їх? Їх 4. Вони однакові чи різні? Позначимо їх різними кружечками. Якого кольору кружечки? Скільки кружечків? 4, вірно. Скільки синіх, зелених, жовтих та червоних? Один синій, один зелений, один жовтий та один червоний. Всього 4. Як ми одержали число 4, діти? Ми склали по одному кружечку. Подивіться, як можна розсадити пташок на дві гілки. На верхню гілочку посадимо одного горобчика, а на нижню трьох. Із яких чисел ми склали число 4, малята? Так, це 1 і 3. Молодці. А як ще можна розсадити пташок? На верхню гілочку посадимо двох горобців і на нижню теж двох. Із яких тепер чисел ми склали число 4? Це 2 і 2. А ще як можна розсадити пташок, діти? На верхню гілочку посадимо 3 пташечки, а на нижню одну. Тепер із яких чисел ми склали число 4? Це 3 і 1. Розумнички. Рухаємось далі. Вправа називається «Розділи предмети». Полічіть, скільки всього будинків. 4, так. Скільки маленьких? 3. А великих? Як можна розділити 4 будинки, діти? 3 маленьких і 1 великий. Всього буде скільки? 4. Заселимо числовий будиночок, малята, з числом 4.
Числа необхідно розселяти так, щоб на кожному поверсі разом складалося число 4. Пригадайте, як ми розподіляли горобчиків на дві гілочки. Число 4 – це 1 і 3. Це 2 і 2. Це 3 і 1. Молодці! Наступне завдання – потрібно полічити предмети і назвати відповідну цифру. Скільки парасольок? 2. Скільки пасочок? 3. Скільки корабликів? 4. Далі самостійно. А зараз час для руханки.
Добрий раночок, малятка, час зарядку починати. Будем рухать головою, ви повторюйте за мною. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. А тепер ходимо на місці. Ось так. Ла-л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 а. Руки вгору потягнулись і до сонця посміхнулись, потягнулись, потягнулись і до сонця посміхнулись, і до ніжок нахилились, ручки наші опустились, і до ніжок нахилились, ручки наші опустились, потягнулись, потягнулись, опустились, опустились, потягнулись, потягнулись, опустились, опустились. Відпочиваємо трошки, ходимо на місці. Ось так, ага, ага. А тепер ми політаєм, як малесенькі жучки. Ручки в сторону розправим і тихенько пожужим. Ручки в сторони розправим і тихенько пожужим. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Ми тихесенько жужим. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу. Ми тихесенько жужим. Ла-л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 а. Ніжки, щоб були міцні, пострибаєм ми. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже любимо стрибать. Бум, бум, бум. Бум, бум, бум. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже любимо стрибать. Бум, бум, бум. Бум, бум, бум. Ла-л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 а. Щоб здоровим, сильним бути, треба руханку робити. Кожен ранок ти вставай і цю пісеньку вмикай. Кожен ранок ти вставай і цю пісеньку вмикай. На сьогодні все. Побачимося наступного разу. Бувай!
Продовжуємо наше заняття, малята. Що це за веселі фігури? Скажіть, будь ласка. Так, це квадрат і прямокутник. Давайте їх детальніше розглянемо та порівняємо з кругом та овалом. Чим вони відрізняються? У квадрата і прямокутника є кути, а у круга і овала їх немає. А тепер давайте порівняємо квадрат і прямокутник з трикутником. Яка різниця між ними? Порахуйте кути у кожної фігури, малята. У квадрата скільки кутів? 4, у трикутника 3. І у прямокутника теж 4. А зараз порівняємо ці фігури між собою. Як ще можна назвати ці фігури, дітки? Чотирикутники. Але хіба вони схожі між собою? Як можна це перевірити? Потрібно накласти одну фігуру на іншу. І ми бачимо, що у обох цих фігур є 4 кути та 4 сторони. Діти, погляньте, які ще бувають чотирикутники. Це ромб, трапеція. Малята, чим відрізняється прямокутник від квадрата? У квадрата усі чотири сторони однакові, а у прямокутника по дві сторони однакові.
Діти, знайдіть у себе в кімнаті предмети, подібні до квадрата та прямокутника. Подивіться на картинку та відшукайте тінь квадрата. Під яким вона номером? Під номером 3, вірно. Полічіть усі квадрати. Скільки їх? Малята, про які фігури ми говорили на занятті? Як ще можна назвати квадрат і прямокутник? Чотирикутники. А чому? Дякую всім за увагу. До нової зустрічі!